Шкільне селфі у шостій школі дружківки організовано виставку фоторобіт учнів учні у стилі селфі. Автори робіт вирішили сфотографуватися на фоні визначних місць дружківки. Для декого з дітей найважливішим об'єктом стала рідна школа. Я виставлю севторим з, з, з своїм домом фотографію, то тобто зробила селфі з моїми однокласницями на фоні наша школа. В сентябре, когда подходит день рождения города, хочется что-то новое, интересное детям, как форму работы придумать, преподнести. А е, самое интересное, это то, что им близко. Вот поэтому в этом году и появилась идея у педагог-организаторов, у нашего самоуправления сделать такое, что ребятам будет близко, интересно, и то, что они действительно жизненно для них. Переможцами селфи конкурсу стали классы, учени, которых проявили наивысшую активность. Так как было из вот этого всего было невозможно выбрать победителя, потому что все были хороши и Тя були да хороши uh, і ми вирішили вибирати по тому количеству, як как у ковкового класа найболі фотографії, то допоміді творчі здібності в сучасному напрямку проявили 60 учнів з 1 по 11 класи.